Скидала нас усіх по світу хтось в Канаді, Європі, у Штатах, хтось живе у великих будинках, ну а хтось у маленьких кімнатах. Вона десь в середземному морі, Теплі теплій хвилі в все тіло, та думками вона на Азові, де води їй було, по коліно. п'є свіляжанки в Парижі, на ній світла сукня й капці. Проте все бідала, зарозчинену під Одесою, десь на заправці. Тавербріч переходить не швидко, як і замок десь у кілкені. А хотілося в Києві з хлопцем прогулятись удвох по скляному. Ніагара бурхлива і нестримна, вид прекрасний, якщо угорі. та заплющить очі й бачить рідну набережну у Дніпрі. Лас-Вегасі века сійшов фонтані, із захопленням перетинає. Та найкраще в вінниці влітку, який кожного вечора грає. На вистави десь в Нідерландах, кожен місяць вона поспішає, та у Львові рідненький театр. Все так само на площі Чекай І з роботи їде в Берліні, на метро у вагоні сирому, а хотілось б на літаку прямувати до рідного дому. А хотілось в Харкові сісти, у вагон, де немита підлога, і тримати свій шлях на кінцеву і почути усе. Je